Україна розпочне новий контрнаступ. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю американському телеканалу Фокс Ньюс. За його словами, у 2024 році українська армія планує не лише оборонятися, але й готувати контрнаступ. Водночас Зеленський наголосив, під час штурму необхідно думати і про життя військових. Мовляв, якщо Україна втратить бійців, то втратить усе. Окрім того, він анонсував сюрпризи для окупантів, але про подробиці не розповів. Далі цитата. Оборонятися завдання номер один – продовжувати нашу успішну історію на Чорному морі. Ми будемо робити це. Я не буду вдаватися в деталі, але вони, росіяни, отримають сюрпризи. Глава держави вважає, що кремлівський диктатор не зупинить війну самотужки, доки не програє в ній. Відтак Київ не піде на замороження конфлікту. Водночас Зеленський назвав Путіна неадекватною особою, яка становить загрозу для цілого світу. Цитую. Putin має розуміти, і ми всі маємо його до цього підштовхувати, що весь світ потребує миру, весь світ не дасть йому можливості окупувати Україну і зруйнувати її повністю, чого він прагнув і досі прагне. Він хоче знищити НАТО, це його мета. Війна завершиться тоді, коли світ зрозуміє, якою загрозою є Putin. В інтерв'ю президент України також прокоментував звільнення головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Він назвав усунення з посади перезавантаженням та зміною військового командування. Нагадаю, на початку лютого Зеленський відправив у відставку Залужного та призначив новим головкомом Олександра Сирського. Ми повинні бути швидшими, це означає, ми маємо упускати усю бюрократію, яка в нас є. У нас немає іншого шансу. Час – це гроші, а в нашому випадку це не гроші, а життя людей. Він захищав нашу країну і за це я нагородив його цим званням – Герой України. Зеленський також розповів про ситуацію на фронті. За його словами, вона несправедлива, бо українській армії бракує озброєння. Йдеться про системи «Петріот» для захисту неба та далекобійні системи дальністю 300 кілометрів. Андрій Дідовдюк, телеканал НТА.